Все таки держіть. Привіт, а ти на Подолі живеш, да? Скільки тут треба заробляти, щоб на Подолі жити?
Привіт, так.
Бо я взагалі з Калинівки, я не місний.
Ну, ну плюс-мінус тут квартири стартують е, з восьми тисяч і вже плюс.
Угу. Це щоб знімати квартиру вісім тисяч, саме дешева, а саме дорога.
Ну, да, саме дешево. Сама дорога, ну, в районі двадцяти, мені здається.
А ви знімаєте квартиру за скільки денег?
Е, За вісім.
За вісім, саме дешево.
<laughs>
А які, які мінуси з вісім тисяч знімати квартиру? Возможно, таракани бігають?
Ні, все, в принципі, нормально.
Сусіди буйні, може.
Ні, просто єдиний мінус, як на мене, ремонт такий більш застарілий.
Угу. Ага, застаріли.
Да.
Я поняв, ага. Е, так, то ви, а ви де працюєте, щоб так даже оцих вісім тисяч платити? Це теж, вибачте, ти знаєте, що це зарплата лю- людини обичної роботи. Тобто он, в сільпо стільки люди получають на касі. Де ви працюєте?
Е, Я, я навчаюсь в медичному, мені хлопець знімає квартиру.
А, о, ну то, конечно, слухай, конечно. <laughs>
Да.
На хлопця розчитуєте, я поняв. А самі, а самі чим займаєтесь?
Навчаюсь в медичному.
Я поняв. А самі чим займаєтесь?
<laughs> Навчаюсь.
<laughs> А де працюєте?
Е, Не працюю. <laughs> Ну, студентів-медиків немає вільного часу особо.
Це правда, що с- медики водять по моргам?
Да.
Страшно?
Нет. <laughs>
<laughs> Я поняв, добре. Все, дякуємо велике.
Погано тут чути було, якщо що.
Ні.